Ще раз всіх вітаю, двадцять перше серпня. Є, є від вас питання, і такі досить цікаві. Вирішила подивитися, розглянути їх зараз, на завтра не відкладати. Так, стосовно дронів, тут є таке питання дуже цікаве, розглянемо сьогоднішньої атаки. Далі, закон про заборону мобілізації з вісімнадцяти по двадцять п'ять років. Чи поставлять на голосування? Закон є, але чи поставлять його на голосування у Верховну Раду, ви питаєте. Далі, подивіться Краматорськ, що чекати місту та людям. Львів, небезпека на тиждень, також просите подивитись, бо у вас досить тихо. Це ж добре, що тихо. Вас це насторожує. Далі, місто Суми, теж на тиждень подивимося, та Сумська область. І останнє питання на наступ Р Ф в вересні на Донеччині, в Донецькій області. Яким він буде? Ну, ви питаєте, чи закінчиться, але мені краще запитати, яким він буде. Так, що у нас відомо про ці дрони? Знищено п'ятдесят дронів, було всього шістдесят дев'ять. Решта дронів десь були знешкоджені якимись там засобами, ребом чи, ну, в общем, я не знаю, ну так пишуть. Десь один чи два прилетіло, ось так, а решта знищена. Ну, ось так. Ви питаєте, ось ці дрони, які і досі літають, тут щось не те. Ви питаєте, чи можуть вони не тільки бути ударними, а ще і займатися розвідкою? Дуже цікаво, давайте подивимося. Так, по питанням, мета, мета цих дронів, які сьогодні, двадцять перше вересня, вночі, ранок, день, літали по всій Україні та наматували круги. Яка головна мета цих дронів сьогодні по Україні? <clears throat> Контроль. Щось, а ну-ка. Ага, бачите, розвідка, хитрість, це ж карта розвідки, винюхують щось, дійсно. Бачите, мах, маніпуляція контролем. Тобто, дійсно, правда, ви вишукують, винюхують ресурси. Мета цих дронів, які сьогодні літали. І що взагалі, що взагалі вони змогли побачити? Підприємства якісь, переможні підприємства, світло, вода, ресурси, е, да, енергосистема, те, що горить, можливо, паливо, да. І туди вони можуть наносити удари. Тут чітко карта небезпеки з повітря, карта очікування.
Винюхували якісь підприємства таємні для, для перемоги, зі світлом пов'язані, пов'язані з ресурсами, можливо, це якісь склади, щось військове, можливо, повітря, літаки, еф шістнадцять, сонце, це може бути енергосистема або паливо. Все, що потрібно для досягнення перемоги. Вони це вишукували. Це дійсно правда. Ось ви написали мені це питання, це дійсно так. Що вони змогли сьогодні, ці дрони, двадцять першого серпня по території України, які літали, літ-, літали вночі, ранок, день, що вони змогли винюхати, чи є в них цілі. Тобто успішним був їхній польот? Не досить успішним. Щось змогли винюхати. Не досить успішним, слава Богу. Щось змогли ці дрони винюхати, те, що хотіли побачити? Мало чого побачили, це добре, мало. Але все ж таки якісь цілі в них є, ось, для нанесення удару, там, де пожежа, багато вогню, паливо чи що. Щось те, що горить, світло горить. Що це? Що це? Що вони хочуть? Склади, ресурси. Башня куди? Куди башня? Знищення чого? Знищення задоволення неочікувано. Зв'язати руки. Зв'язати руки, щоб не було ресурсів для атак. Щоб не було ресурсів для атак подальших з нашої сторони. Тобто зв'язати нам руки, щоб ми не могли здобути ніде перемогу. Ні на фронті, ні вдома, ніде. Ось це їхня мета. Показує, що вони небагато чого винюхали, але все одно, там, де вони літали, кружляли, там, де ви чули оце гудіння, бачили, де вони прям круги наматували, знаєте, що там щось є, будьте обережні. Покажіть, будь ласка, чи може таке бути, що ракети, ось вони ж там накопичили ці свої ракети, готуються до атаки. Чи може бути таке, що ось ця атака може бути чітко туди, де сьогодні літали ці дрони, де вони прям кружляли, наматували круги, щось роздивлялися, туди може прилетіти? Туди може прилетіти, де вони кружляли. Підприємства, я ж вам кажу, підприємства. Туди, вони щось там винюхують. Військові підприємства, таємні підприємства, які виробляють щось військове або для війни, або те, що потрібно війні.
Туди може щось прилетіти. Ну, в принципі, так, може. Тут ще і світло падає, енергосистема, або те, що, що, або те, що горить. Планують удар, знов планують удар, карта правосуддя – це державне свято. Будьте обережні. двадцять третє, день, вечір, ніч. двадцять четверте, день, вечір, ніч. Ну, ось так. Бачите, чітко туди воно може летіти. Там, де вони ото кружляли, підприємства якісь. Щось те, що потрібно для війни. Хотять зв'язати руки, щоб не було у нас можливості перемагати, рухатись, щось робити. Така ось у них нова ціль. Далі, закон про мобілізацію, про заборону мобілізації з вісімнадцяти по двадцять п'ять років. Він є. Ви питаєте, чи поставить його Верховна Рада на голосування? Чи поставить Верховна Рада на голосування закон про заборону мобілізації чоловіків з вісімнадцяти по двадцять п'ять років? Ну, щось не дуже вони хочуть його ставити. Іде робота, щось там доработка йде закону, щось там переробляють, доробляють, щось таке будуть казати. Іде праця. Працюємо над законопроектом. Поки не дуже вони збираються його чогось ставити. Ну, така відповідь. Хоча він є, будуть там щось переробляти. Далі, Краматорськ. Що чекати впродовж місяця? Що чекати місту Краматорськ впродовж місяця? Що робити мирним мешканцям? Я вже робила розклад, роблю ще раз. Місто Краматорськ. Що чекати впродовж місяця місту та людям? Атаки, обстріли постійні, небезпека військовим. Колісниця, вони будуть рухатись в напрямку Краматорська. Будуть сильно обстрілювати. Бачите, відлюдник, маг і луна, десять мечів. Небезпека для життю, для життя йде людям. Постійно треба сидіти в укриттях або краще виїжджати. Краматорськ. Башня, бачите? Діти, з дітьми, будь ласка, виїжджайте. Тут погані карти. І ви ще питали окупація. Я питала кілька днів тому, показувало ні. Місто Краматорськ, двадцять перше серпня. Сьогодні. Чи буде окупація міста Краматорськ Р Ф? Чи буде окупація міста Краматорськ Р Ф? Окупація, обмеження.
Контроль. Війна. Поразка. Луна. Окупація міста Краматорськ буде? Ілюзія. Я думаю, і відповідь моя зараз також, що ні. Але ось стосовно обстрілів, прям взагалі небезпечно може бути, може стати. Місто Львів. Подивіться, будь ласка, загрози на тиждень. Ну, я подивлюсь на тиждень. Ви взагалі питаєте загрози, я подивлюсь на тиждень. Місто Львів, небезпека з повітря на тиждень. Загрози з повітря, місто Львів. Бо люди переживають, що в них досить тихо. Десять мечів. Можливо, і не дарма переживаєте. По військовим, по ресурсам, по чомусь військовому. Навчання, навчання військових, там, де навчаються військові. А Львів, можливо, область. Там загроза йде. Небезпека місто Львів на тиждень з повітря. Небезпека місто Львів на тиждень з повітря. Знаєте що, тут по сім мечів щось таке можуть планувати, якісь, як би це назвати? Ну, щось таке може відбутися, знаєте, як провокація, щось таке. Місто Львів на тиждень, небезпека з повітря. Взагалі в них є якісь цілі на місто Львів. Небезпека місто Львів на тиждень. Ну да, цілі є. Цілі є. Що за цілі свято? Давайте свято, знов повторюю, двадцять третє, двадцять четверте, ніч, день, ранок, обережно. І якось тут йде військовим, та де там, де тренуються військові, там, де вчаться військові, отут чітко. Місто Суми та Сумська область. Спочатку давайте місто Суми подивимося на тиждень, бо вчора дуже, ну, взагалі обстрілюють Суми жахливо, вчора були прильоти ввечері, балістикою обстрілюють, дронами, авіабомбами та всім, чим тільки можна. Ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Суми, що чекати місту Суми та людям на тиждень, на сім днів небезпека з повітря. Да, обстріли, летить. Летить. Куди воно летить? Будь ласка, торговельні центри, там, де люди відпочивають, харчуються, обож... обережно.
Удар куди? Десь біля води. Десь біля води. Постійно чогось Суми, удар біля води. А що там біля води? Якісь ресурси, можливо, підприємство, щось таке. Місто Суми, покажіть на, на найближчі сім днів, де загроза з повітря, саме небезпека для людей, де? Знов правосуддя, здання управління, госпбудівлі і також знов, ще раз, правосуддя – це державне свято. Залякати, башня, лікарні, військовим, небезпека йде. Обережно, дуже обережно Суми. Сумська область, Сумська область на найближчий місяць, що чекати, Сумщина, Сумська область. Які загрози можуть бути на найближчий місяць, що чекати, Сумська область? Сумська область. Удари по підприємствам, по ресурсам, постійно летить. Контроль, баланс. Військовим іде небезпека, всьому військовому. І підприємства. Військові склади підприємства. Туди воно буде летіти. Суми область, що чекає в найближчий місяць. Взагалі там побито все, що, тако, що тільки можна. Дрони можуть бути. Можуть постраждати люди. Шукають захист, шукають слабке місце. Ось це все. Ресурси, все, що пов'язано з військовими. Оце все шукають та знищують. І останнє питання. Наступ Р Ф в вересні на Донеччині. Яким буде? Так, наступ Р Ф на Донеччині, Донецька область, вересень, наступний місяць. Яким буде? Агресивним. Атака. А потім його зв'яжуть йому руки. Дивіться, спочатку буде атака, а потім їм зв'яжуть руки, Україна їм зв'яже руки. Якось зробить так, що вони не зможуть рухатись. Цікаво. Але якою ціною? Е, наступ який буде в них? Вони будуть розчаровані. Розчаровані. Наступ, наступ яким буде Р Ф на Донеччині в вересні. Вони більш можуть стати, знаєте, в що? В оборонну позицію. Бо якось їм обріжуть їхні крила. Ну, це я так образно кажучи. Сподіваюсь, так і буде. Так, всім тихого дня. На все добре.